Люди та події, які назавжди змінили хід історії. В Івано-Франківську пам'ятним віче вшанували Героїв Небесної Сотні. Саме цими лютневими днями дві тисячі чотирнадцятого року Революція Гідності переживала свій найтрагічніший період. На вулиці Інститутській у Києві силовики розстрілювали протестувальників. Із вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані загинуло найбільше людей. Своє життя за українську незалежність тоді поклав і франківський студент Роман Гурик.
Знаючи його, я впевнена в тому, що він би, напевно, знаєте, як от коли перші хлопці, коли тільки почалася окупація Криму, оце якраз він би вже там і був. Тому тут, ну, це взагалі не обговорюється, і це мене би ніхто не питав дозволу, це просто би ставилося перед фактом, що мам, я поїхав, треба, і, і, ну, і все. Напевно, в жахливому сні мені би не могло приснитися, що після тих подій воно буде ще більше забирати життів і ще будуть більше хлопці гинути, і це насправді це дуже сумно і жахливо.
Крім того, під час пам'ятного віча заслужених молодих івано-франківців нагородили відзнакою імені Романа Гурика. Її отримали ті, хто щоденно змінює та розвиває громаду. Серед чотирнадцяти нагород свою отримала одинадцятикласниця Діана Зазубик. У дівчини загалом майже сто перемог на різних етапах олімпіад.
Я займаюся, власне, фізикою та астрономією. Президентська стипендія, премія за перемогу на міжнародній олімпіаді з фізики та астрономії та астрофізики, бронза та срібло. А, власне, чому? Тому що подобається, це цікаво розуміти, як все відбувається. І найбільш вирішальну роль відіграє молодь, тому що це нове покоління, яким і а, потрібно буде відбудовувати Україну, та тому дуже важливо.
Цьогоріч виповнюється дев'ять років з початку трагічних подій на Інститутській. Справу загиблих героїв Небесної Сотні, переконаний міський голова Руслан Марцінків, зараз продовжують українські захисники на передовій. Тож боротьба за свободу триває і досі.
Небесна Сотня – це є перші хлопці, які загинули в цій московсько-українській війні. Після того вже була так звана АТО, а насправді війна, а зараз повномасштабна війна. Тому треба пам'ятати і треба розуміти, що іншого виходу тоді не було. Якщо ми хотіли би залишитися незалежною, вільною країною, в дві тисячі чотирнадцятому році ці події мали відбутися. І вважаю, що якщо би зараз повернути час туди, то ми би так само виходили на Революцію Гідності.
Під час пам'ятного віча за загиблими відслужили молебень, а також поклали квіти до могил героїв. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.